Вправа п'ятсот двадцять шість. Обчисли значення виразу та дізнаєшся довжину найдовшої печери України у кілометрах, яка має назву «Оптимістична» та знаходиться на Поділлі. Ну що ж, якщо ми подивимося на цей вираз, він, по-перше, доволі громісткий. І ми бачимо, що тут плюс двісті п'ятнадцять цілих сім двадцятих, тобто довжина цієї печери більше, ніж двісті п'ятнадцять кілометрів, що дуже багато. Ну гаразд, що тоді робимо? Записуємо, що якщо, записуємо, якщо А дорівнює шість цілих одна друга, так, а Б дорівнює вісім п'ятнадцятих, вісім п'ятнадцятих, то записуємо значення нашого виразу це одна ціла п'ять восьмих, що ділиться на А плюс три четвертих Б плюс двісті п'ятнадцять цілих сім двадцятих. Це дорівнює. Ну що ж, то давайте я одразу перенесу, бо це буде доволі громістко. Отже, буде одна ціла п'ять восьмих, що ділиться. Замість А пишемо шість цілих одна друга. Додати. Тоді три четвертих, що множиться на Б, то пишемо помножити, замість Б пишемо вісім п'ятнадцятих. Ну і залишається додати двісті п'ятнадцять цілих сім двадцятих. І це дорівнює. Ну, гаразд. Тоді спочатку розберемося з діленням. Запишемо обидва числа у вигляді звичайного дробу. один помножити на вісім – це вісім, плюс п'ять – це тринадцять. Записуємо це як тринадцять восьмих, що ділиться. шість помножити на два – це дванадцять, плюс один – це тринадцять, що ділиться на тринадцять других. Додати. Ну а тут вже можемо записати, чому дорівнює цей добуток. три помножити на вісім в чисельнику, а в знаменнику буде чотири помножити на п'ятнадцять. Так, і додати залишається двісті п'ятнадцять цілих сім двадцятих. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то тоді записуємо як тринадцять восьмих, що множиться. Обернений дріб до тринадцять других – це дві тринадцятих. Додати. Ну, а тут ми можемо скоротити на чотири і чисельник і знаменник. вісім, що ділиться на чотири, це буде два. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. На три скорочуємо і чисельник і знаменник. три, що ділиться на три, це буде один. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. Тоді записуємо додати. В чисельнику у нас буде два, а в знаменнику буде п'ять. Додати дві п'ятих, додати. Тепер записуємо без змін двісті п'ятнадцять цілих сім двадцятих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді запишемо, чому дорівнює цей добуток. Отже, тринадцять у нас буде тринадцять, що множиться на два в чисельнику, в знаменнику вісім, що множиться на тринадцять. Так, ну а тут можемо спочатку знайти суму, тоді давайте ми дві п'ятих перетворимо у дріб, щоб знаменник був двадцять. Зведемо до найменшого спільного знаменника, то допишемо, що тут у нас буде чотири. Так, то запишемо додати. Тоді чотири помножити на два – це вісім, а чотири помножити на п'ять – це двадцять. вісім двадцятих додати двісті п'ятнадцять цілих сім двадцятих. І це дорівнює. Гаразд. Ну що ж, давайте скорочувати цей дріб. тринадцять на тринадцять чисельник і знаменник. Це буде у нас по одиниці. Тоді на два скорочуємо. два, що ділиться на два, це один. вісім, що ділиться на два, це чотири. Ну що ж, у нас тоді вийде одна четверта. Додати. Так. Ну, а тут у нас буде вісім двадцятих. Ну, можна додати вже. Запишемо як двісті п'ятнадцять цілих, додаємо. Знаменники тут однакові, додаємо вісім плюс сім. Записуємо двадцятих. І це дорівнює.
Отже, це буде одна четверта додати двісті п'ятнадцять цілих вісім додати сім, це буде п'ятнадцять двадцятих. Є. Ну що ж, п'ятнадцять двадцятих ми можемо скоротити на п'ять і чисельник, і знаменник. п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. двадцять, що ділиться на п'ять, це буде чотири. То записуємо, що це буде дорівнювати одна четверта додати двісті п'ятнадцять цілих. Тут у нас вийде три четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, сума цілої частини буде двісті п'ятнадцять. Знаменники однакові, додаємо чисельники, буде один плюс три четвертих. Або двісті п'ятнадцять цілих, записуємо один плюс три, це буде чотири четвертих. чотири четвертих це одиниця, тобто разом буде двісті шістнадцять. Є? Гаразд. Отже, значення виразу ми отримали двісті шістнадцять. Виходить, що довжина найдовшої печери України, яка має назву Оптимістична, дорівнює двісті шістнадцять кілометрів. Записуємо тоді відповідь. Отже, яка довжина найдовшої печери України? Пишемо двісті шістнадцять кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання про нашу Україну, а також знаходження значення виразу з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.